І сьогодні у Брюсселі збирається екстрене засідання Комісії Україна-НАТО. Напередодні стало відомо, українська сторона ініціювала скликання термінової зустрічі комісії у зв'язку з загостренням ситуації на сході України, передусім в Маріуполі. Після ракетного обстрілу міста генеральний секретар НАТО Йєнс Столтенберг заявив, наступальні дії бойовиків на Донбасі підтримують російські війська за фінансової допомоги Кремля. Про ситуацію в Україні сьогодні говоритиме генеральний секретар НАТО із високим представником Євросоюзу з питань зовнішньої політики та безпеки Федерікою Могеріні. Захід буде закритим для преси. Засідання Бюро Парламентської асамблеї Ради Європи відбулося без російських делегатів. Їх не пустили на захід. Депутати ПАРЄ оскаржили повноваження російських представників. Процедура відбулася під час церемонії відкриття сесії. Це може стати початком кінця членства Росії в асамблеї. З пропозицією позбавити Москву повноважень ПАРЄ виступив британець Роберт Уолтер. Його підтримала значна кількість членів асамблеї. Питання позбавлення росіян повноважень розглянуть двадцять восьмого січня. Федерація натомість заявила, така політика дискримінує Росію та суперечить міжнародним правилам.
Якщо будь-яка делегація не відповідає критеріям, її можуть позбавити права голосу та повноважень у парламентській асамблеї.
Лишение же одной или нескольких делегаций права голоса э, ставит эту делегацию в неравное положение, в дискриминационное положение.
Між Україною та Росією конфлікту немає, певен прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. А відтак допомоги третіх сторін ані Київ, ані Москва не потребують. Так, речник Володимира Путіна прокоментував пропозицію Ізраїлю стати посередником у регулюванні конфлікту на Донбасі. Єрусалим обіцяє нейтралітет та неупереджену оцінку ситуації. У Кремлі ж кажуть, усе залежить від Києва. Як захоче діалогу, він одразу розпочнеться. Росія вперше не надала фінансову допомогу Придністров'ю. Кремль відмовився фінансувати невизнану республіку навіть попри прохання лідера регіону Євгена Шевчука. Він просив у Москви сто мільйонів доларів на пенсії та інші соціальні виплати. Місцеві ЗМІ повідомляють, Росія висловила невдоволення тим, що попри нестачу грошей президент Придністров'я літає чартерними рейсами і послалися на труднощі всередині країни. Незалежні аналітики кажуть, на тлі санкцій Заходу, падіння цін на нафту та напруженої геополітичної ситуації невизнана республіка стала для Москви непідйомною ношею. Влада змінюється у Греції. На позачергових парламентських виборах перемогла коаліція ліворадикальних сил Сіріза. Відома своїм скептичним ставленням до Євросоюзу та бажанням списати зовнішній борг країни міжнародним кредиторам. На вулицях грецьких міст тривають святкові гуляння. Тим часом Брюссель попереджає головного боржника євроспільноти – фінансових поступок не буде.
На позачергових парламентських виборах у Греції перемогла опозиція. Коаліцію ліворадикальних сил Сірізу підтримали понад тридцять шість відсотків виборців. Це дає політсилі сто сорок дев'ять місць у парламенті з можливих трьохсот. Ще п'ять відсотків отримали партнери по коаліції – праворадикали, незалежні греки. Прем'єр-міністр Антоніс Самарас визнав поразку своєї команди та привітав опонентів з перемогою. На вулиці грецьких міст вийшли тисячі прибічників переможців. Лідер Сірізи Алексіс Ципрас привітав їх зі спільною перемогою.
Греція перегорнула нову сторінку історії. Ми залишимо позаду політику жорсткої економії, страху та авторитарного правління, які були протягом останніх п'яти років. Наша країна йде вперед з оптимізмом, надією та гідністю. Греки більше не хочуть і не будуть жити за вказівкою Брюсселя.
Політика ліворадикалів і справді суперечить нормам та принципам Євросоюзу. Головним пунктом передвиборчої кампанії Сірізи стала обіцянка домогтися списання зовнішнього боргу Греції або щонайменше його перегляду. Це й забезпечило перемогу опозиційним силам. Та нині, попри масову ейфорію та святкові гуляння, думки громадян розділилися. Поки одні щиро радіють прийдешнім змінам, інші з острахом дивляться у майбутнє.
Ми брали участь у найважливіших виборах в історії Греції, і молодь відкрила їй новий шлях. Греція зміниться, Європа зміниться.
Я не вірю, що ситуація зміниться. З нашими пенсіями, наприклад, ми в шалених боргах. Не варто плекати марні сподівання, що наш добробут покращиться. Залишається просто вірити і сподіватися, що нашим дітям буде трохи легше.
У Європі вже відреагували і запевнили, жодних поступок ліворадикалам не буде. Першим виступив Європейський центробанк, який заявив, участі у списанні грецького боргу не братиме. Про те, що Афінам не слід сподіватися на фінансові поступки з боку кредиторів, попередили й прем'єр-міністр Фінляндії Олександр Стубб та президент Європарламенту Мартін Шульц.
На цьому все. Вдалого вам початку робочого тижня і хай щастить. До зустрічі.